Фармадол. Забудь про головний біль.
Цього разу ми в Бородянці, селище, яке й досі не відновилося після російського нападу та перебування окупантів. Тут постраждала більшість багатоповерхівок, а деякі будинки не підлягають відновленню. То де ж тут ховатися людям від техногенних загроз, та й чи ховаються вони взагалі?
Ну, у нас в підвал спускаємося, буває, ну, дуже рідко.
Я і не знаю, і я не знаю, де б воно було. Так ніхто туди не ходить.
Мабуть, десь в школах.
Я живу в багатоповерховому будинку, схожу на перший поверх, дотримуюся правила двох стін.
На інтерактивній мапі, якою ми зазвичай користуємося, укриття не позначені. Але за логікою і підказками найближче має бути в школі. Прямуємо туди. Директорка на камеру говорити не захотіла, але укриття показала. Тут і вхід з будівлі школи, місця на сто п'ятдесят три людини, туалет, душ, вентиляція, вогнегасники, запаси їжі і води. Перечекати тут можна і довготривалу загрозу. Стан укриттів будемо аналізувати з експертом із безпекових стратегій Віктором Вусом.
Укриття в школі, оскільки воно функціонально призначене саме для дітей, воно відповідає в основному всім нормам. Є виходи, приміщення було розділене так, так, що можна було знайти певні окремі кімнати, де люди можуть розташуватися і комусь за потреби це може бути надано.
Наступне укриття знаходимо за вказівниками. До речі, це єдина будівля, де ці вказівники є. У приміщенні комунальної аптеки є спуск у сховище, яке може врятувати і від техногенної небезпеки. Після тривоги його якраз приїхав закривати директор. Він і проводить екскурсію.
Це укриття ще в сімдесятих роках облаштовували, і воно є протирадіаційним. Сюди йдуть всі з лікарні, амбулаторії, аптеки, і туалет працює, вода є.
Воно повністю відповідає основним нормам, стандартам, три виходи, вхід, вказівники, є постачання повітря, є водовідведення, водопостачання, є вода.
Ще одне укриття, яке нам вдалося знайти в будівлі колишньої селищної ради. Тут свого часу базувалися російські військові. Це укриття обладнали для мешканців модульного містечка. Там живуть люди, чиї будинки знищила російська армія. Приміщення обладнане туалетом, водою, аптечкою, мінімальним запасом їжі. Цей сховок придатний, щоб перечекати обстріли довгий час.
Це стара адміністрація, будівля. Ми її повністю підготували до укриття, зробили там, поставили стільці для людей похилого віку. У нас є ліжечка, кому незручно сидіти, там є питна вода, там є світло, там є обігрівачі, там є генератор на випадок, якщо не буде світла. Це одна кімната, стоїть обігрівач, у нас стоїть столик, у нас все необхідне, це для дезінфекції рук, стакани. У нас обов'язково тут мінімальний набор їжі.
Коротко проаналізувати стан укриття просимо нашого експерта.
Це приміщення має стільці, має воду, має ліки, є Освітлення, основні моменти для тимчасового перебування вони нормальні. Для того, щоб люди там перебували довший час, мабуть, воно потребує більш кращого оснащення.
Та більшість жителів Бородянки не ховаються ані в підвали, ані в укриття.
Воно в дев'ятиэтажках бачили укриття до самого підвалу.
Що туди бігти? Бабам по сімдесят, по вісімдесят років. До...
У нас у будинку ми вже в свій підвал не побіжимо. Слава Богу, що будинок то цілий.
У нашому підвалі, там, де я жила, люди загинули в підвалі.
Приїхали, ну там...
Техногенні загрози такого ж типу вимагають інакшого реагування, якщо брати до уваги, що більшість укриттів – це місця подвійного призначення. Про те, на що варто звернути увагу, розказує військовий експерт Петро Черник.
Заздалегідь будувати в усіх житлових будинках багатошарові залізобетонні укриття. Ну, найголовніша рекомендація – це щоб у цьому, у цьому так званому укритті було декілька виходів. Може бути обсипання лицевої частини будинку і блок, блокування виходу.
А як підготуватися до затяжних тривог чи можливих довготривалих обстрілів? Запитуємо в експерта.
Треба подумати про запаси води, що там були в якихось бочках. Буде правильно облаштовувати портативними печами. Теплий одяг, запас їжі, ну а такі речі, як найнеобхідніші медикаменти.
Фахівці ж в один голос радять використовувати сховки під час повітряної тривоги, адже ніхто не знає, коли укриття врятує саме ваше життя.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.